Як і в інших великих містах, у Кривому Розі фіксують зростання кількості хворих на коронавірус.
Кількість пацієнтів, які хворіють на коронавірусну хворобу ковід дев'ятнадцять, збільшилася більш ніж в два рази. Якщо протягом двадцять дев'ятого тижня захворіло, захворіло двадцять три пацієнта, то проти тридцятого тижня ми бачимо захворівших шістдесят три пацієнтів.
Серед хворих переважна більшість – дорослі.
Дорослих зараз більше, ніж дітей. Це ми також наглядаємо десь от із шістдесяти трьох захворівших, там біля п'ятдесяти чоловік – це дорослі.
Стрімке зростання захворюваності на ковід медики зафіксували під кінець липня. На початку минулого місяця госпіталізованих було всього шестеро. А за останній тиждень в стаціонарі інфекційки прийняли майже третину з числа хворих на коронавірус. Дітей серед них немає. Прояви хвороби та шляхи поширення традиційні.
Симптоми одинакові, тобто вони такі ж, як і при захворюванні на групу респіраторно-вірусних інфекцій. А, як правило, хвороба передається, можливо, менше випадків це контактно-побутовий, а так повітряно-крапельним шляхом.
Відтак, Олена Партоєва рекомендує уникати скупчення людей, користуватись антисептиками та вакцинуватися раз на рік. Особливо це стосується людей із категорії ризику. Насамперед, пацієнтів старшого віку, а надто тих, хто має супутні хронічні недуги.
Останнім часом, можливо, все-таки зменшилась кількість того населення, яка має імунний захист. Спека така, вона також знижує захисні сили організму, і люди хворіють даже, ну, якимись там характерному для цього сезону захворювання, але більш тяжко, більш тривало.
До можливих причин зростання захворюваності також відносять мутацію ковіду. Експерти помітили, що вірус постійно пристосовується до нових умов. Нині, в сезон інфекцій ГРВІ та ковіду, слід особливо берегтися від інфікування. А тих, хто уже захворів, Олена Партоєва закликає самоізолюватись, обов'язково повідомити свого сімейного лікаря, тримати з ним зв'язок та виконувати всі рекомендації. Артур Орел, Єлизавета Гусак, «Цей день».